Дежавю, вітаю вас. Радий бачити.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Доля й смуток мається, у понеділок надихаюся.
AMD, окрім нових відеокарт RX 7700 та 7800, як і було у плітках, затизерили ще й третю версію FSR технологій, що на відміну від DLSS будуть доступні на більшості відеокарт і навіть на консолях. А не так, як в Nvidia, тільки з найновішими картами. Ну та й за словами розробників, це дуже моцна штука. Як воно буде, побачимо, коли вже дозволять власноруч це діло помацати.
Всі експерти брешуть.
Baldur's Gate 3 на Xbox мали певні складнощі, точніше SS-версія коробки, яка начебто не тягне гру аж ніяк, але після розмови із Пилипом Ларіани раптово погодилися прибрати сплітскрін та релізнути гру на молодшу коробку. Аж раптом ширяться чутки, що і сплітскрін вдалося оптимізувати.
Усе складно, кругом туман.
Філ Спенсер запевнив, що вони планують випускати по 4 AAA проєкти на рік і впевнено працюють, аби втілити цей план капкан у реальність.
Нема коли скучати, бо все робота.
Піймали та заарештували чувака, який вкрав Starfield та злив у мережу перші 40 хвилин гри, за які йому може світити
10 год тюрми, блядь. Все.
Rockstar покидає Майкл Енсворт, крутий сценарист, що працював над RDR та кількома GTA-шками, ну і третім Максимом Пейном. Пропрацював цей пан у компанії приблизно 16 років. Точних причин, чому він пішов, невідомо, а можливо, це було так.
Подавися ти своїм сраним авансом.
Тод Говард запевнив, що гра про Індіану Джонса знаходиться на завершальній стадії розробки.
Це Говард.
Якого чорта він хоче?
Заодно він похвалив розробників із Machine Games за чудово виконану роботу. Також, напевно, варто очікувати якихось подробиць, бо з моменту анонсу в 2021 році нам не показали нічого, крім коротесенького тизера. А от із шостими стародавніми сувоями все дуже сумно. Ні, їх не відмінили, вони ще досі в процесі розробки, але Тод Говард надзвичайно сумує за те, що анонсував гру тоді, ще 5 років тому. І якби типу він міг зробити щось інакше, він би не анонсував гру настільки поспішно.
Далі буде.
GameSpot пограли в другого сталкера на Gamescom. Повний переказ робити я не буду, залишу посилання для допитливих в описі. На відміну від рецензії IGN, вони більше розхвалювали те, що побачили. Особливо механіки виживання, неочікувані викиди та динамічну стрілянину. А графічні трабли їх аж ніяк не налякали, тим паче, що їм розробники пообіцяли до релізу це все діло пофіксити.
Це мене дратує, але я працюю далі, бо так гра стає кращою, і це найголовніше.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимося в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.